Новий різновид відпочинку на розважальних гірках біля цікавих атракціонів та зі спортивним азартом може з'явитися у Хмельницькому вже незабаром. Про такі амбітні плани забудовників громадськості розповіли автори будівельного проекту.
Ми хочемо збудувати справжній парк атракціонів, не гірший від Діснейленду, не гірший від інших парків розваг.
Про старт грандіозного будівництва вже заявили учасники ініціативної групи. За їх словами, такий новобуд може стати візитівкою міста, адже за попереднім проектом Європа Парк Україна не має аналогів в державі. До того ж, кажуть проектанти, він може стати поштовхом до розвитку спорту у місті, адже об'єкти спортивної інфраструктури тут розташовуватимуться на площі тридцять тисяч квадратних метрів.
А ми заявили наш проект не просто як розважальний комплекс, а як спортивно-розважальний комплекс. Не секрет, що в місті на сьогоднішній день а, критично не вистачає спортивної інфраструктури.
Вигідне географічне місце розташування дозволяє Хмельницькому не лише розраховувати на відвідувачів майбутнього парку з місцевого населення, а й залучати туристів. Для цього на місці майбутнього будівництва розкинеться маленьке містечко розваг, де будь-яка вікова категорія знайде для себе щось цікаве. Проект передбачає якісний благоустрій прибережної території та створення сучасної паркової зони. На усіх будівлях планується застосування енергозберігаючих технологій. Забудовники вже порахували, для міста відкриття парку принесе тисячу робочих місць, а для спортивної еліти ще й майбутнє місце проведення змагань.
Уже розпочато будівництво об'єктів. Ну, це зали для боротьби, зали з боксу, зали з гімнастики. Це багатофункціональні зали, де можна буде не лише тренуватися, але й проводити змагання міжнародного рівня.
Нині ініціатори створення парку вже знайшли кошти на двадцять відсотків будівництва. Всього ж проект передбачає капіталовкладення у розмірі п'ятдесяти мільйонів доларів. Тому за круглим столом автори проекту шукали не лише компаньйонів, а й підтримку у владних та бізнесових колах. Та головне для ініціативної групи – думка громадськості. Саме тому презентація майбутнього атракціону розваг відбулася відкрито та дискусійно, аби у майбутньому амбітний проект знайшов своє ефективне втілення.
Наші мешканці міста підтримують наш, нашу ідею, вони вірять в нас, і завдяки цьому ми через декілька років будемо мати чудове місце відпочинку, чудове місце для проведення змагань.
Окрім розважальної інфраструктури, будівництво передбачає ще й спорудження житлової зони. Із шестисот квартир один із майбутніх інвесторів пообіцяв двадцять виділити для учасників АТО та сімей загиблих у війні. Будівництво розпочато і на підтвердження серйозності своїх намірів, не чекаючи його закінчення, інвестор уже до кінця цього року виділяє п'ять квартир, що збудовані на інших об'єктах із озвучених двадцяти. Активісти навіть зареєстрували відповідну електронну петицію, аби кожен подолянин зміг взяти участь в обговоренні питання.